Слава Ісусу Христу! В цей день посту і молитви за мир і справедливість, за перемогу Божої правди в Україні ми дякуємо вам, дорогі брати і сестри, тим, які віддали своє життя за нашу спільну свободу і гідність, тим, які на фронті, всім в уряді, в Збройних силах, всім владикам, священникам, монахам, монахиням вірним, капеланам, волонтерам, всім старшим і молодшим, всім, які тримаються разом. Ви даєте урок нам всім у цілому світі. У цей час смутку і цинізму, у двадцять першому столітті, коли ми все деконструювали, коли все є таке, що його можна купити і продати. Українці кажуть ні. Є правда і неправда, є добро і зло, і ми є готові покласти за це своє життя. Україна є епіцентром глобальних змін. Російська агресія вдарила по кишені кожної людини на, на світі. Зокрема, поставила убогих в ще складніші обставини. Але українська сила духу, українська мужність, українська винахідливість, солідарність міняють те, що є в думках і в душах людей. Європейський Союз живе новими сенсами. Різні альянси є сильніші, ніж коли-небудь. Екологія прочиститься, бо світ розуміє, що не може бути залежним від російського газу і нафти. Світ зрозумів, наскільки Україна є житницею не лише Європи, але Африки, Близького Сходу. Сьогодні люди переосмислюють, що це є життя, що це є смерть. Бо вони бачать наших братів і сестер, які не бояться, які перемагають свій страх і жертвують собою, єднаються, вистоюють проти диявольських насильницьких атак. Ми дякуємо вам за це. І ми дякуємо всім, які стоять з Україною. Уряди і церкви, організації і поодинокі добрі люди, які моляться, які інформують інших і які допомагають.
У цей день молитви і посту в імені всіх українських греко-католиків в Америці ми запевняємо вас, що ми з вами і Бог з вами. Нехай перемога Його правди настає чим швидше. Нехай Господь усіх благословить у цьому праведному протистоянню злу, лукавству, насиллі. Слава Ісусу Христу і слава Україні!